Доброго дня, шановні діти, а також їх батьки. Тема цього тижня у нас буде взуття та одяг. Всі заняття будуть на цю тему. Тож починаємо сьогодні перше заняття нашої теми – одяг та взуття. Швидше іграшки збирайте, на килимку місця займайте, рада всіх малят вітати. Будемо про одяг та взуття з вами розмовляти. Тож починаємо, дітки. Ви знаєте, що таке одяг? Це речі, які ми одягаємо на своє тіло. А які предмети одягу ви знаєте? Так, це сукня, футболка, светр, штани, шкарпетки, шапка, куртка. Дітки, а ви знаєте, що таке взуття? Взуття – це те, що ми взуваємо на наші ніжки. Це чобітки, босоніжки, капці, кросівки, туфлі – це все предмети взуття. Одяг та взуття захищають наше тіло від холоду і спеки, від дощу, вітру. Одяг та взуття мають відповідати розміру, бути зручним, не заважати руханню. Нам повинно бути зручно в нашому одязі та взутті. Одяг та взуття мають своє призначення. Є повсякденний одяг, який ми одягаємо кожного дня. В ньому ми граємось, ходимо на вулицю. Є святковий одяг, який ми одягаємо на свято та урочисті події. Є спортивний одяг, який призначений для занять спортом та фізкультурою. Є національний одяг. Головним елементом українського національного одягу є вишиванка. Є спеціальний одяг для сну – це піжама. В залежності від пори року і погоди наш одяг може бути легким та теплим. Влітку ми носимо легкий одяг, в якому нам зручно ходити, і він захищає нас від сонячних променів. А в холодну пору року ми одягаємось тепліше. Теплий одяг захищає нас від холоду, вітру, дощу та снігу. А ще ми повинні знати, що наш одяг має бути завжди чистим та охайним. В брудному одязі людина виглядає негарно, їй в, неї, в ньому незручно. Ми повинні берегти наш одяг, піклуватися про нього, тобто часто прати від забруднень і прасувати наш одяг. А зараз, малята, я пропоную вам пограти в гру, коли так одягаються. Подивіться на картинку і скажіть, коли так одягаються. Подивіться, ось наша перша картинка. Коли так одягаються? Так, дітки, вірно, восені так одягаються. А наступне зображення. Коли так одягаються? Вірно, взимку, коли холодно, так одягаються. А зараз? Коли у нас такий легкий одяг? Так, влітку, дітки, коли спекотно, ми так одягаємось легко. А наступне зображення, коли ми так одягаємося, вірно, дітки, вос, е, навесні ми так одягаємось, вірно, малята. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття, дітки. Ми з вами впорались за всіми заняттями. А зараз ми з вами трохи відпочинемо і проведемо фізкульт-хвилинку.
Ми бджілки веселі, збираємо медок. Тепер ми зайчата стрибаємо скік-скок, неначе берізки хитаємось ми, махаємо крильцями, наче пташки. Потягнемось вгору до ясних зірок і знову, як зайчик, стрибнемо скік-скок. Присядем в траву, пошукаєм грибок, потягнемось знову до ясних зірок. У кошик поставимо білий грибок і мов жабенята стрибнемо скік-скок. Листок опускається, пада з гілок, а так ведмежатко шукає медок.
Замісимо тісто, спечемо хлібець, до нас прилетів горобець молодець. Насиплемо щедро зерна горобцю і усміхнемося щиро йому.
Ось і закінчується наше заняття, але завтра ми з вами знову зустрінемось і будемо знов говорити про одяг та взуття. Дітки, а давайте підведемо підсумок нашого заняття. Про що ми з вами сьогодні розмовляли? Так, вірно, ми сьогодні з вами розмовляли про одяг та взуття. Дітки, а ви запам'ятали, який буває одяг? Я думаю, так. Ви розумнички у мене, я думаю, ви запам'ятали, що є спортивний одяг, повсякденний одяг, є святковий одяг, а також є одяг для сну. Дітки, а скажіть, будь ласка, можна ходити в забрудненому одягу? Чи треба доглядати за одягом? Так, не можна ходити у забрудненому, неохайному одягу. Треба доглядати завжди за своїм одягом. До побачення, дітки!